Вона теж казала, що любить мене, і я навіть вірив їй. А тоді кинула мене.
П'ята серія сьомого сезону «Чорного дзеркала» «Панегірик» чи не найкраща з усіх. Тут самотній чоловік Філіп у виконанні прекрасного Пола Джіаматті змушений згадати травматичний досвід розриву з коханням усього свого життя Керол, щоб вшанувати її пам'ять після нещодавньої кінчини. Робить він це за допомогою тієї ж віртуальної реальності з контактом на скроні, тільки тут він занурюється в симуляції старих фотографій. І все, більше жодної ролі ця технологія тут не відіграє, вона існує як декорація, виключно для ефектної презентації. Але божечки, яка це презентація! Ніби все просто, але ви такого ніде не бачили. Особливо круто творці обіграли пошкоджені знімки, на яких розгніваний Філіп захреслював або протикав обличчя колишньої коханої, щоб стерти її з пам'яті.
Стіни тут були брудно-жовті, коли ми вселились. Для нас це було перше власне житло.
І так, я легко міг би доколупатися, що це ж чорне дзеркало, і тут технології мусять бути не лише декораціями і керувати сюжетом про кохання, як у серіях «Я скоро повернуся» чи «Повість діджея», але знаєте що? Не буду. Бо «Панегірик» – це настільки зворушлива історія сама по собі, і Пол Джіаматті так гарно грає чоловіка під вагою помилок минулого, що ваші очі точно не залишаться сухими у фіналі. Мені здається, «Панегірик» був би чудовою ліричною інтермедією між якісними технотрилерами, щоб ми трохи віддихалися. Ось тільки якісні технотрилери не завезли, і вийшло, що інтермедія крутіша. Ну, власне, я не проти. З тематично схожого можу порадити маловідому ремінісценцію дві тисячі двадцять першого року з Г'ю Джекманом та Ребекою Фергюсон. Втім, ця стрічка не настільки пропрацьована емоційно, як «Панегірик», та і з точки зору фантастики там багатенько нестиковок. Але якщо ви цінуєте неонуар і раптом її пропустили, обов'язково щось хороше в ній знайдете.